Персонал їдальні «Лідія» каже, що дітей тут годують як своїх. Діти добряче наїдаються першим і другим, бо порції великі, а тому булочки найчастіше з'їдаються вже вдома. Вартість одного такого обіду – 40 гривень.
Салат овощной, борщ украинский, биточек Украина, каша гречневая, булочка с повидлом, кусочек дыни, сок, конфеты и хлеб. У меня уже дети и внуки, я уже вырастила. Я, в принципе, уже знаю, что дети хотят кушать, и как-то стараюсь для детей, делаем как для своих.
Мне нравится тут есть, тут вкусно готовят.
А в школе в столовой вкуснее кормят или тут лучше?
Нет, тут лучше.
Мне здесь очень нравится, особенно нравятся пирожки, котлет нравится.
За останні 4 дні тут пообідало 45 школярів. Малозабезпечених дітей, які потребують посиленої опіки держави на території Деснянського району, насправді набагато більше – близько трьох сотень. Але на виділені 9 тисяч з обласного бюджету всіх не нагодуєш. Поки діти їдять, мами мають можливість зустрітися з працівниками соціальних служб.
Вони поясняють з батьками, які проблеми до школи, які може по одежі, може по підручникам, може по портфелю. Тобто одночасно йде вивчення, як діти, чи будуть вони готові до школи. Якщо не буде, обов'язково буде надана допомога.
Допомогу або матеріальну якусь надають, яка можливість є в бюджетах районних, або надають, підключаємо якісь фонди, якихось спонсорів. Цього разу звернули увагу на дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, тобто там, де є проблеми в сім'ях. Батьки не працюють, стоять на обліку в службі.
Останнього разу перед навчанням дітей погодують у понеділок. Таку ж благодійну акцію для дітей тут проводитимуть протягом усіх шкільних канікул. По області подібна програма діє у місті Щорс.